Під передзвін криці та ярмарковий гомін вони знову взялися створювати подарунки для міста. В Івано-Франківську стартувало тринадцяте свято ковалів. Перетворювати середмістя у кузню просто неба цьогоріч приїхали майже дві сотні майстрів металу з дванадцяти країн та різних куточків України. Поляки, голландці, французи, турки, італійці та американці. Коло горна працюють пліч-опліч і вже знані митці і новачки, натхненні попередніми фестивалями.
I like to uh, surprise people with the metals.
Найбільше я люблю дивувати людей і з чогось, що виглядає настільки безжиттєвим і ніяким, робити щось гарне та цікаве.
You know, it, it looks so hard and so lifeless, but then you can make something that has life and um, depth.
Не злякалися буремних українських буднів і росіяни. Майстер дамаської сталі Юрій Саркісян на святі ковальського мистецтва вдруге, зізнається, привели сюди надзвичайна енергетика та нестримне бажання.
Очень хотелось а вдохнуть воздух европейской свободы. Язык один у нас. Я думаю, что мы друг друга понимаем. Нет, никакой нет ни барьеров, ни политики абсолютно.
А от для старожила фестивалю Хюба Сенсена це вже чотирнадцятий візит. Розповідає, щоразу привозить до Івано-Франківська нову техніку приборкання сталі. Щоправда, ділиться нею майстер із майже півстолітнім досвідом роботи виключно із місцевими студентами.
I don't work at some, some element if I may, if I'm connect with it.
Цей елемент не має назви. Мені подобається працювати у, так би мовити, вільному режимі. Мені подобається моя свобода.
I don't work at some, some elements if I may, if I'm connect with it.
Тому я не обмежуватимуся ані назвою, ані якимось видом. Це буде просто така собі скульптура.
I want to want to work free.
Але основна моя мета – це працювати зі студентами.
And this what I want to do is work with my students.
Я сподіваюся на процес.
Окрім демонстрації власних талантів, учасники дійства мають і спільну місію. Працюють над єдиною композицією, яку згодом подарують місту. Цього року виготовлені майстрами ковані елементи прикрасять велетенське гніздо.
Як модель Всесвіту. Тобто ми маємо щось принести в наш всесвіт, щось добре, світле. І сподіваємося, що ковалі цю ідею підтримують і зроблять для нашого міста свій внесок.
Виставки, лекції та численні майстер-класи на тринадцятому святі вперше навчатимуть виготовляти обладунки. Загалом пізнавати традиції ковальського мистецтва мешканці та гості зможуть упродовж двох днів.